В принципі всім зрозуміло, хто якого рівня і хто якого класу, коли прийшов новий тренер, я думаю, що він десь трошки похитав самих футболістів. І десь у знаєте, ця нестабільність була пов'язана саме з цим. З приводу Дніпра хочу сказати, що для гірників останнім часом Дніпро було дуже незручним суперником у чемпіонаті: і Рамос, і Маркевич. Шахтар перемагав і перемагав постійно. Фонсека вперше зустрівся з Дніпрянами. Щоправда, ну можна сказати, що зараз кадровий склад Дніпропетровського Дніпровського вже клубу зовсім не той, який був ще буквально кілька сезонів тому. Але це не зменшує рівня Лейби цього поєдинку. В принципі, від Дніпра я особисто я думаю, що більшість болівальників чекали набагато більшого. За п'ять турів чемпіонату Дмитро Михайленко зробив лише одну зміну в стартовому складі. А ось його колега Паулу Фонсека постійно експериментує з футболістами. Тайсон на заміні, ма у старті, і незвична пара центральних захисників. Ордець Ракицький. Схоже, Ярослав поступово повертає собі звичне, незмінне місце в складі. Правильно все робив, що там не, подобає, не подобається, що йому не нравилось. Це робочі моменти я приїхав, я ну, після зборної чуть відпочивав. Ребята готовились, они тактично были готовы лучше меня, потому что новая тактика совсем другая. Мне надо было привыкнуть. Я привык, но тут я играю. Как це психологічно психологично сприймати взагалі? Я психологически хорошо готов. Меня трудно поломать. Я выдержал это чуть, чуть. Все, я теперь играю, все нормально. Мне Луческо больше доверял в атаке. Да? Тут самое главное, при этом тренере это главная оборона. Помічнику головного тренера збірної Рауль Ріанчо було на кого подивитись. Наприклад, на габаритного та потужного Ордиця, який забив дебютний м'яч своєї команди з кутового, спершу здавалося, що захисник знаходився в офсайді, але як показала графіка, гол був зарахований справедливо. Також Рауль Ріанчо міг побачити, як неуважно захищалася молодь Дніпра, коли Дентіньо зробив рахунок 2-0. Знову ж таки, після подачі з кутового не і лісі знали, що підключається і Серна і Ракітський. Но не уследили. Есть проблемы у нас с концентрацией. В штрафной садилось у нас 10 игроков. Если еще есть защитники, которые, которым, может, и не хватает роста и мощи, но они за счет внимания компенсируют этот недостаток, то групп, группа атаки, игроки, которые опускаются в штрафную мяну, не хватает как мощи, так и внимания. Хоч середній зріст обох команд був практично ідентичний, шахтар регулярно загрожував воротам Дніпра після стандартів. Вже на перерву команда фонсеки могла йти з розгромною перевагою на табло. Михайленко відреагував подвійною заміною. На полі з'явився молодий та високий довбик. Він допоміг своїй команді оборонятися на стандартах суперника і мав найкращий момент Дніпра, але його удар ефектно заблокував Фред. Шахтар ні на хвилину не віддав переваги в контролі матчу. Особливо вирізнявся лівий фланг, де вже традиційно Ісмаїлі виграв протистояння в опонента. На цей раз під каток потрапив Лучкевич. Він служив лівситніка в Україні. Штати по нього була сильном чин тяжелою грати, Він часто потучався і створював опасність. Поки Євген Селезньов дивився матч на трибуні, а арбітри боролися із ноу-хау від португальських тренерів в технічній зоні. Шахтар продовжив забивати. Після удару Марлоса за меж штрафного майданчика помилився Шеліхов. Останній урок омолодженому Дніпру Шахтар дав уже на останніх хвилинах. Серна оформив третій асист у сезоні, а Факундо Феррейра легко виграв єдиноборство в штрафному майданчику. Ну, звісно, не хочеться так проігрувати. Будемо більше працювати, більше старатися більше боротися тепер. Що бачите, ніхто не ждав, що так буде. 4-0. Шахтар йде без втрат у чемпіонаті. А Дніпро продовжує вчитися і шукати забиті голи не з пенальті. Такі поразки болючий удар для будь-кого, особливо для футболістів Дніпра, які не програвали Шахтарю з 2012 року. Ну що, Шахтар сьогодні зіграв так, як і він повинен був зіграти, а з приводу Дніпра, то я думаю, що це, напевно, найгірший матч команди в сезоні. І знаєте, от мене ні особисто що найбільше не сподобалося. Ну, бою то не було на футбольному полі. Сергій, бою. Ну, ну в принципі, ігра закінчилась після второго м'яча. Шахтер, як моє мнення, ізбрав правильне рішення, що і предполагав, я говорив, що вони будуть. Первые 20 минут они будут, 15-20 минут они будут ну, рассчитывать на быстрый гол. Они просто не дали поднять игрокам Днепра голову. При потере мяча прессинговали. Футболисты Днепра в большинстве не, не привыкли к этому, даже близко к такому ритму игры, к прессингу и, к сожалению, поплыли и очень быстро. Ну, vai, очень легко шахтер. Та там бою не было, там. знаете, як просто, вот я просто. Ми от о чому ми говоримо. Уже счет 2-0. Покажите хоча б зуби, скорость какую-то в атаке, какую-то злость. Вы ж молоді молодые ребята начинающие. Ну вас обыгрывают на майстерстві, і не знайшло чоловіка, лідер, який би прикрикнув і за собою повел. Як почали, так скромненько. Таке впечатлення, що испугались до ігри. Так і закончилось 4-0, а могло бути гораздо гораздо більше. Ну, ви знаєте, йшли в такому одному темпі. Вот як почали, так і грали всю гру, незважаючи на те, що відбувалося на футбольному полі. Пропустили далі, так пропустили далі, так пропустили. Ще і було зрозуміло, що добре, що 4. могли могли отримати набагато більше. Насправді, а в першому тамі Дніпро два рази пройшов середину поля. Ну і от е, Міхаєнка говорить: ми готовились такой Ігрі від шахтера. Там стандартне положення. А к чому тоді готувалися? Любий навес, будь-яка подача це практично і все опасно. Ну, стандарти взагалі були проблемою для Дніпра. Ми колись з Сергієм говорили про те, що низькі футболісти Дніпра чи, можливо, проблема не в тому. Сергій, подивіться, от бачите, ордес. Здесь ну, і в цьому проблема, але проблема більше в тому, що багато ребята смотрят футбол. Якщо зараз пропустили Динамо -Києва, ми пам'ятаємо, да, як пропустили м'яч від Мараїша. То есть один футболист смотрел футбол, а сейчас то же самое смотрим. Все бегут, а Ордес практически-то один. Смотрим, вот Когут стоит, и он за спиной, он даже не видит его. Вот давайте посмотрим. Видите, набирает. Другой вот, и... тайм. Игрок, Другой гол. Уже, уже, если мы видим, вот игрок, он уже на полтора метра впереди. Это уже позиция проиграна. Все. Человек то же самое. Мы видим... Смотрят футбол, это, конечно, ну, от этого чем быстрее отойдут, то смотрят, сейчас Близниченко был, да? Вот, то же самое. Тобто, ну, видите, знову ж таки, бачите, стандарти. Стартують, я думаю, що дуже добре розбирали. Це Коваленко, тут так само набігає е, в тій самій історії. Тобто, в принципі, в першому етапі можна було отримати три з кутового, Ну, і все, і все ви, ви знаєте, не в жаль. Здесь, от, як говорили, 10 людей садилось і ну, качество то не було ніякого. Тут Едуардо, подивіться, Едуардо пробивав. Тут тобто, пробивали з простих позицій. Мені просто дивно в ті всі історії. Значить, це порушення все-таки грувої дисципліни. Ну, наскільки я розумію, правильно? ж? Ну, Повинен тренер прийти і сказати, слухайте, ви повинні відповідати за себе. Ну, бачу, побачив, він. Це значно, це все вирішить. Він спрашувати, звісно, по-другому. Я, я ж говорю, що, коли ти вже виступаєш в прем'єр-лігі, можна закончити вже детський сад, і потрібно требувати вже як сиграко-прем'єр-ліги. Гол від Марлоса наприкінці тайму. Тут помилка Шеліхова, але, в принципі, дуже легко дали пробити, ніхто не накривав. Він сам не зрозумів, що такий залетів. Просто ударив туди в дальній угол. Ну, і четвертий гол, взагалі, як на тренуванні. Подивіться, зараз, якщо нам покажуть, то струну ніхто не зупиняв. Він зупинив м'яч, подивився, спокійнесеньку накинув гол і все. А де Ді подкат що... в горло там, от, со сторони полевого? Ну як на тренуванні, він мягенько на голову дає, а там футболіст в окруженні двох стоїть і ніхто з ним не грає. Він просто выпрыг. Ферейра не такий ж гренадер. Что там на две дело головы в том, выше. что с ним играл, то стоял рядом к но даже не попытался прыгнуть. То есть парня не учат играть с Динамо Киева. То есть чем, чем больше будет таких вот ошибок, тем меньше будут они прогрессировать. Сейчас уже никто не будет говорить, да, все понимают, скидка, молодые, уже нет. Да уже какие все. молодые? Я вам просто не могу я полностью согласен. Да, конечно, ошибки будут, но дело в том, что э, поразительно, что вот тут же там молодые ребята, которые тоже Кочергин, они не учатся. Ти один раз і за тебя, і за твоєї собственної ошибки індивідуальні, команда програла в Києві. Зараз те ж саме, не учить парень. Тренер буде на сьогоднішній размірі, зачем ти мені нужен? Якщо ти виходиш на полі, то запускаєш одні і ті ж ошибки. А тренер на тій ті історії повинен якось впливати? Ну він ж повинен розуміти, що ну, тут відбувається кіфері. Пені... Я просто хочу вам сказати, що в тій всій історії, з тих молодих футболістів, з них буде менше питання, буде більше питання з тренера. І е, він повинен розуміти, що якраз в нього будуть питати більше. І він повинен їх навчити, мені так здається, Ні? Олежа? Ну це однозначно. Саме що страшно, что эти ошибки повторяются от ігри. к игре. Ми не бачимо прогрес. То, що я й думав. начало було дуже мощное чемпіонат от але но було на емоціях. Молоді хотіли себе проявити. А от коли починаються трудові будні, от це ми бачимо, этот комплекс ошибок, який починає повторяться. А это уже тренер должен варьировать, как их убрать, за счет чего убрать. Стандартное положение ми видим. Мінімум галівих моментів, то есть беззубость в атаці. чем сьогоднішній Скоростью. того ж Близніченка, того же Вакулка, того же Баланюка. Сьогодні взагалі не було ни одной атаки скоростної, хоча б там вийти в контратаку, навіть этого. Поэтому це это вже очень сильно настара. Це симптома дуже не хороші. Ці казали там про то, а команда за 4 гри забила два м'ячі і два спінальті. Так вот, о чем мы говорим, целевые моменты даются очень-очень натужно, при том, что атакующая линия это очень хорошая. Вот ты просто кажется про помилки. Помилки можуть быть, если ты стрем підкат, випадково, там провис пенальти, но ты хотел что-то А коли ты просто имитуешь боротьбу, то, то оно ну, до добра но, не приведе. Я думаю, что главный тренер это все прекрасно понимает. И он, как мне, он должен сделать акцент на это. Потому что сейчас все команды, с которыми будет играть Днепр, они будут делать акцент на стандартные положения. Потому что ну, действительно. Очень и очень большая проблема это то, что как играет Днепр на стандартных положениях. Они те же футболисты совершают те же ошибки. Да, они хорошо играют на атаку. Тот же Кочергин, тот же Вакуко, но их нужно учить играть в обороне. Потому что просто, просто туда приходить и отбывать номер ничего не будет. Будут получать такие нелепые голы и за минуту. Неп сегодня проиграл матч. Лучкевич бачите, себе кілька слів сказав про Ісмаїлі. Йому сьогодні довелося проти... протиставить шость е... щось бразильцю. Чесно кажучи, в нього не вийшло. Лежить. Не готовий він оказався к такому противостоянию. Наверно, думал, що Ісмаїлі подустав в Истанбуле. Но, конечно же, Исмаили сегодня очень, если так мягко выразиться, повозил его как хотел. А одна простая ошибка Лучкевича была в том, что он давал ему принимать мяч. Отдать ему принять мяч. У него хорошая техника, он с места очень хорошо набирает, взрывная скорость. Нельзя давать такому футболисту. Самое главное, никто не подсказал, чтобы он перестроился, чтобы играл поплотнее. Вот Вакулка, мы видим, Исмаили с двумя разбирался. Но и здесь надо претензий к Вакулка придавить. Активность Исмаили это его вина. Он и не страховал Лучкевича. И в то же время он не давал контр игру, чтобы Исмаили не ходил-то вперед. Он как играет крайне нападающий. Почему? Потому что позволяет ему так это делать. Своей активностью не подавляли его, его действия. И мы видим, он просто в первом тайме, ну, правый фланг разорвал один. Один против двоих ничего с ним не мог сделать. Принимает, а боятся уже идти в отбор, боятся броситься, потому что мы видим, создают видимость отбора, Плассируются, Вот стенка простая, и он проходит как ну, сквозь масло, идет и здесь уже решил. Но ну, не встречает, так я тоже могу и забить мяч. Здесь попади в дальний угол, и Шелеха оказался бы бессилен. Там мне просто такое что тут, знаете, больше для имитации на борьбы. Сырый Миколаевич. Ну, здесь, вы знаете, когда человек играет в стенку, одно-одно. Нужно бежать за тем игроком, который отдает пас. К сожалению, молодые ребята еще совершенно не понимают, они смотрят на мяч, и из-за этого получается такая неразбериха. Я предполагал, что Днепр построит игру точно так, как против Динамо Киева. Но я, нужно отдать должность, что игроки шахтера в индивидуальном плане, в плане вскрытия такой обороны, они гораздо интереснее смотрится. У них индивидуально сильные футболисты, что мы посмотрели. Когда э, первые 15 минут шахтер, ну, я же еще раз повторюсь, дал такой темп, такой прессир, что футболисты Дніпра просто не привыкли к такому. И я же говорю, за 20 минут исход матча был придаст. Ну, правильно, Сергей Маклавич, але я просто веду то, что утримали два мячи. Ну правда, ну, вы же доросы, вы розуміете, что вы премьер лига, вы Дніпро. Правда ж? Так не ви, ви, шка, ви не винімати якийсь один план, другий план, третій план, четвертий план, правда? Ж? Ну, бувають ну, різні моменти. Ну, Звісно, треба вже було. После такого результата как-то встрепенуться и сыграть получше в атакующих действиях. Но ну, ничего мы этого не видели. знаете, на то, что вот если взять по персоналям, а нельзя здесь обойтись. Близниченко. Ну ни разу не включился. Но я такое впечатление не спотел сегодня. Хотя мы, мы себе ми, привез штрафной сферы. Жодного разу с его дриблинком, он все-таки хорошим дриблином, правда? Жодного раза людина не пришла объеграда. Людина, теки прямой мяч, сразу прострел. Сразу прострел. Нет, такое впечатление, что перегорели. Как-то перепугались. А Чего? Можно спокойно играть. Карпаты показали, за счет чего можно было с этой командой играть. Но не получилось, наверное, воплотить в жизнь: то, что тренинский штаб. Питався донести. хоча як такого плана Б ніхто не імів. Найлегша гра Донецького Шахтаря була у цьому чемпіонаті, якраз проти Дніпра. Здавалося, що буде найскладніше. Вийшло вона, що вона була найлегшою у чемпіонаті. Я хочу сказати, що і Шахтар насправді дуже хорошу форму зараз набрав. Тобто, помітно, що команда потроху набирає, потроху вже починає розуміти свого тренера. І, в принципі, сьогодні особливих проблем не було. А з приводу Дніпра хочу сказати, що якщо думають футболісти, які там грають, що там будуть робити їм якісь там знайте знижки, скидки на те, що мовляв, що вони молоді, так того не буде. Людина на прем'єр-лігу її показують по телебаченню. На неї дивляться мільйони. Вона повинна відповідати тому рівню. І зараз ми будемо вже всі судити по тому наскільки вони будуть грати. Якщо ні, ну то приходьте, кажіть, що ми вже поки що на даному готу, на даному етапі не готуємо, потренуємося, потім прийдемо.